Пригадай якусь цікаву історію з бойових виходів.
Найцікавіша історія, перший мій виїзд на роботу був, я тримав дрон-ретранслятор, е, матрас називається, коштує триста тисяч. І перший виліт, ранок, перший день на позиції, вилітаємо. М, Навіть це не був виліт на якусь техніку, на особовий склад, просто затестити, чи все працює. Е, Я піднімаю перший свій дрон, піднімаю сто метрів, все нормально, сто п'ятдесят, пропадає зв'язок. Ми розуміємо, що не підключили одну антенну. І такі, і все, дрона немає. З'являється через тридцять хвилин картинка на тисячу метрів, заряду в дронові немає, падає дрон. Я такий сижу, хлопці кажуть, ну, триста тисяч. Я такий, ну, триста тисяч. Але завдяки нормальному відношенню командира було зрозуміло, що це була якась помилка хлопців в навчанні, що не попередили, що є якісь антени, які треба підключати, що дрон без антени не летить. Тому, хоч помилка була дорогою, але сприйняли її нормально.
Рейд.